Віра Константинова, політологиня, міжнародниця, екс-радниця голови Верховної Ради України у 19-21 роках, з нами на прямому зв'язку. Вітаю.
Добрий вечір.
І вже є інформація, от щойно ми дізналися, що парламент Грузії прийняв закон про іноагентів у другому читанні 83 голосами і 23 були проти. Це ми поточнимо інформацію, це от зараз такою, знаєте, бігучою стрічкою дізналися. Будемо зараз перевіряти, але це означає, що їм вдалося переламати ситуацію, чи грузинський народ зараз має себе показати?
Ну, ви знаєте, дійсно, я теж побачила буквально перед ефіром інформацію про те, що у другому читанні все ж таки ухвалили цей закон. І у нас фактично залишається кілька тижнів до фінального голосування в третьому читанні. Дійсно, в середині травня, в принципі, буде вирішуватися доля, фактично, європейська доля Грузії. Я думаю, що незабаром ми матимемо посилення протестів, і ті реакції, які я вже бачила на розгін демонстрантів, висловився містер Борель, висловилася пані міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Байербок. І мені здається, що тут ми розуміємо, що є конкретні ризики, вони реальні для європейського майбутнього Грузії. Нагадаю, що в грудні місяці минулого року разом з Україною ми отримали також рішення і про європейське кандидатство наших партнерів з Грузії. Водночас ми розуміємо, що є велика проблема. Те, що відбувається в Грузії, мені здається, варто розглядати в більш широкому контексті, тому що ми бачимо, наскільки йде реванш проросійських сил, і оцей приславутий закон про іноагентів або там прозорості іноземного впливу є абсолютною калькою з аналогічних законів, які в тому числі в Російській Федерації. І це є першим дзвоником, дуже тривожним дзвоником стосовно реальних намірів чинної грузинської влади. А наміри ці цілком імовірні. Мені здається, що ті кроки, ті заяви, які лунають з боку грузинських посадовців, ну, м'яко кажучи, не можна назвати дружніми відносно України. Нагадаю, Міністерство закордонних справ виходило з коментарем стосовно заяв деяких грузинських політиків. І от тут проблема полягає в тому, що грузинський народ абсолютно за європейську євроатлантичну інтеграцію, тому що на прикладі України наші друзі-грузини побачили, що означає вакуум безпеки і що означає нездатність, неможливість забезпечити власну безпеку.
В той же момент ми розуміємо, що вихід російських псевдомиротворців з того ж Карабаху говорить мені про те, що Росія намагається відновити контроль на Південному Кавказі. Ну от тепер ми бачимо, що країною таргетом, да, ціллю стала Грузія.
А вам не здається, що це не зовсім стосується нашої теми розмови, але якщо ви вже зачепили ситуацію взагалі на Кавказі, коли вони вийшли, Росія вийшла з ну, поки що з Нагорного Карабаху, не знаю, може, це і далі буде вихід відбуватися, тому що так чи інакше у Вірменії зараз перебуває база в Гюмрі, російська база. А враховуючи ситуацію на кордоні, враховуючи ситуацію з російськими прикордонниками, які там ніби є на території, але вже їх там не кудись не пускають, то це і враховуючи, більш того, враховуючи зараз стосунки між владою Вірменії та владою Росії, відбуваються дуже цікаві процеси. І, ба більше, Вірменія є членом ОДКБ, і вони зараз потроху відходять від Кремля. Чи не здається вам, що відбувся так званий розмін? Наприклад, Росія залишає свій вплив, точніше, виходить із впливу над територією, умовно кажучи, Вірменії, але за нею залишається вплив з Грузією. Ну, тому що з ким вона може про це домовлятися? Виключно з Туреччиною, більше нема з ким в регіоні.
Чесно скажу, що є купа аргументів, чому це не є так, тому що зарано ще говорити про те, що Вірменія відходить від ОДКБ. Дійсно, вірмени з огляду на ті ж політичні заяви в першу чергу призупинили свою активну участь. Вони ігнорують деякі засідання в рамках ОДКБ. Водночас поки що політичного рішення про припинення членства в ОДКБ в Вірменії немає. Водночас є дуже цікаві моменти стосовно європейської перспективи Вірменії. І от про це якраз і говориться в контексті тих змін геополітичних, які відбуваються на Південному Кавказі у зв'язку з перемогою Азербайджану в війні. І одночасно повертаючись до Грузії, ми прекрасно розуміємо, що розглядати країни окремо один від одної, одна від одної, не варто, тому що для Росії от ту тезу, яку ви запропонували, вона лягає в канву сприйняття саме Російської Федерації, де є у неї виключні зони впливу, де є у неї виключні сателіти, які так чи інакше мають підпорядковуватися політичній волі Москви. Але водночас сучасна кон'юнктура і на Південному Кавказі, і в інших регіонах світу говорить про те, що ну не все так тепер однозначно для Російської Федерації її впливу. І стосовно розмінної монети, я би сказала, що тут не варто шукати темну кішку в темній кімнаті, тому що для Вірменії ситуація з ОДКБ показала той факт, що Ну, не можна сприймати зараз Російську Федерацію як партнера, на якого можна розраховувати в умовах війни і проблем. Водночас, повертаючись до Грузії, цікавий момент. Мені здається, що все ж таки закон буде проголосовано в третьому читанні. Він піде на підпис президенту, і вона накладе на нього вето. От тоді почнеться найбільш цікавий період часу, тому що за інформацією з медіа у правлячої партії достатньо голосів, щоб подолати право вето. І тут якраз цей місяць, враховуючи знов-таки євроінтеграційні процеси, які відбуваються і у нас, прагнення України відкрити перемовний процес, наступні зустрічі, наступні саміти і голосування в Європейському парламенті. Згадаємо ще і вибори до Європейського парламенту. Тобто мені тут абсолютно здається раціональним сприймати цю ситуацію як можливість проросійських сил або проросійсько налаштованих сил відновити контроль, поки в Європейському Союзі відбувається виборчий процес. Це такий момент істини, так.
Але в самій Грузії теж будуть відбуватися вибори в жовтні місяці, наскільки ми знаємо. А це може означати, і на це дуже сильно сподівається опозиція, що їм вдасться повернути, так би мовити, владу. І тут я просто, знаєте, як сказав класик, це вже ж було. Ну, правда. По-перше, в Україні у нас Євромайдан розпочався. Чого він назвався Євромайдан? Ну, тому що саме через те, що в українців забрали наше європрагнення, і повстала Україна, по-перше. А далі були події, коли Янукович запросив російські війська, навіть таке було. І тут це дуже схоже. Тобто, якщо на виборах перемагає опозиція, і будуть вибори фальсифіковані, і влада буде намагатися утримати собі владу, але теж, можливо, будуть якісь там, скажімо так, революційні процеси. Давайте не забувати, що, власне кажучи, у Грузії є досвід революційних процесів, то потім це може, до речі, і про це якраз і каже чинна влада, що тоді може Росія напасти, Путін нападе. І вони зараз цим лякають грузин.
Да, дійсно, відчуття трошки дежавю стосовно навіть політичних заяв і мотивації прийняття цього законопроекту про іноагентів. Ми маємо теж розмежовувати. Дійсно, у грузинів є великий досвід, так? Водночас і досвід з російським аля впливом. В той же час ми маємо розуміти ризики. Мені здається, от силовий розгін, який відбувся протестувальників, і ті заяви, які пролунали, це є одним із таких гібридних інструментів, які здебільшого використовуються для того, щоб відвернути європейську спільноту від конкретної країни, яка захотіла, бачите, без дозволу Росії інтегруватися до Європейського Союзу або мати якісь специфічні унікальні економічні можливості.
Угу.
Тому мені здається, от якраз цей самий ризик і буде актуальний для Грузії, тому що збільшення насильства відносно протестувальників, вже лунали, до речі, заяви стосовно того, що цей законопроект про іноагентів не відповідає європейським практикам. Це означає, що це трошки стає проблемою для європейського треку Грузії. А згадаємо нашу ситуацію якраз стосовно розгону мирних протестувальників. Це є тим самим аргументом, який можуть застосувати відносно Грузії.
Угу.
І тепер Росія і ті сили, які стоять за цим законопроектом, будуть говорити про те, що, бачите, Європейський Союз вас не хоче. Чи не чули ми аналогічні наративи відносно України?
Ну, чули. Чули. А тут ще можна згадати оцю заяву, яка буквально на оці вихідні пролунала в Тбілісі. Прем'єр-міністр заявив, що ви не зрозуміли, прийняття цього закону про іноагентів навпаки нас наближає до Євросоюзу. Це, знаєте, це вже, ну, це якась російська пропаганда, коли ми на біле кажемо чорне і навпаки. Ну, це вже смішно, а особливо смішно це сприймати саме в Євросоюзі.
Проблема в тому, що попри те, що це виглядає дуже свідомим, цей наратив є дуже небезпечним.
Так.
І він є дуже небезпечний для самої Грузії, і він буде небезпечним для інших країн, які прагнуть доєднатися до Європейського Союзу. І тут, чим, в принципі, можливо перекрити цей наратив? Я розумію, що є внутрішньополітичні процеси, які відбуваються в Грузії. Цей законопроект може бути теж інструментом в контексті посилення влади правлячої партії задля перемоги на майбутніх виборах. І теж не забуваємо, що правляча партія намагалася оголосити імпічмент президента, яка є абсолютно проєвропейсько налаштований. Тому тут внутрішньополітичні процеси, які будуть тривати в Грузії до моменту часу Х, є предметом дуже великого занепокоєння як в Європі, так і має бути, здається, предметом занепокоєння в сусідніх країнах.
Угу.
А наскільки реально, що Росія знову нападе, ну вибачте, війна 2008 року говорить нам про те, що це не аргумент. Росія так, або там наша ситуація, наша війна 2022 року.
Угу.
Росія так чи інакше нападає. Вона вже напала. Вона напала в 2008-му на Грузію і в 2022-му повномасштабною війною пішла на Україну. Но при цьому в 2014-му вже почалися відповідні дії на наших кордонах і в рамках наших територіально визнаних кордонів.
Угу.
Тому тут треба дуже бути обережним і свідомим. Я сподіваюся, що Європейський задіє інструменти дипломатії для того, щоб пояснити, як мінімум, ризики прийняття цього закону для Грузії, в тому числі економічного плану. Тобто ми маємо розуміти, не про політику треба говорити, тут треба говорити про цілі економічні блоки. І в той же час треба розуміти, що грузини, я щиро бажаю, щоб їхні ті прагнення справдилися, євроінтеграційні, євроатлантичні. І я щиро бажаю, щоб був мир і стабільність на Південному Кавказі. Спроби дестабілізації, вони, ну, мені здається, йдуть постійно. І як можливість для медіації, можливо, теж ви згадали про Туреччину, можливо, інші країни готові, регіональні гравці будуть готові допомогти в медіації. Я переконана, що тут низка раундів дипломатичних перемовин, не виключають до регіону там представників Європейського Союзу.
Пані Віро, але ж якщо, слухайте, ви зараз дуже розумно кажете, насправді саме за це я і ціную наші розмови, але якщо за всім цим стоїть Кремль, то йому байдуже, регіональні, нерегіональні, він робить те, що він хоче, а хоче він зараз Грузію.
Водночас час покаже.
Так, це не Україна, але хоча б щось осязаєме. Я вам дуже дякую за розмову. Ми стежимо за цією ситуацією, тому що справді до цього має стосунок і Україна, точніше ситуація у нас. Віра Константинова, політологиня, міжнародниця, екс-радниця голови Верховної Ради України у 19-21 роках, зараз була з нами на прямому зв'язку.